На попередньому тижні ми отримали. Ем, чекайте. Ага. Не отримали. Шкода. Шкода, тому що п'ятдесят дев'ять цього коментарів було, на жаль. Е, трошки не добрали. Ну як трошки, майже половину. Е, давайте я зроблю. Зроблю акцію для того, якщо вже почав робити відео, нехай буде за п'ятдесят дев'ять коментарів, але це вже крайня можливість. Ой, дякую, хто залишив дизлайк, бо це також підтягує, кому не подобаються схожі відео, і нас чаще, частіше показують. Це чудова новина, мені це до вподоби, щоб захоплювало якомога більше різних е, верств населення. Як я завжди кажу, у багатьох великих компаній антиреклама також реклама. Вони самі собі іноді створюють скандали. Так от, що ми маємо? Ми робимо посилання для доступу, розіграш через Uncle Group, маємо Randomize і Наталя, пані Наталя Кудюк. Ми вас вітаємо. YouTube, Наталя Кудюк. До речі, давайте знайдемо, да, відео. З нетерпінням чекаємо ваші ефіри. І, до речі, я десь коментар цей бачив, да? Чи не бачу? Давайте подивимось. Як ж зараз? Через У, да? Ку... Да, через У, точно же ж видно. Давайте знайдемо цей коментар. Цікаво. О, певно, тут не так підписано, да? О, да, бачите, чомусь не знайшло е, через пошук, але тут я знайшов цей коментар вісім днів тому. Е, ще раз вас вітаю, я буду завершувати записи, тому що є ще трошки роботи, а час вже пізній. Е, всім бажаю чудового тижня, всіх е, християн, е, католиків, е, хто святкує Великодень, приймайте мої поздоровлення. І ще раз бажаю вам чудового тижня.